Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами зробимо медитацію. З однієї сторони наповнення, з іншої спокою. Скажімо так, для сонця. Все в нашому житті, як і початок дня, починається з сходу сонця. І саме вогонь в нашому тілі, в нашому всесвіті дає початок всьому. Вогонь потрібен для нашого вогню, роботи ЖКТ. Вогонь як елемент потрібен для того, щоб ми могли починати якусь нашу справу. Тому сьогодні ми гармонізуємо наш вогонь, щоб правильно його направляти, а також використовувати. Коли наш місяць в від'ємному русі, коли ми відчуваємо якусь апатію, саме натхнення нам не вистачає. Тому сідайте зручно, зробіть глибокий вдих та видих. Зосередьтесь на своєму тілі. Відчуйте тепло всередині ваших грудей, там, де серцева чакра. Саме там зароджується вогонь, як сонце. Нехай в вашому серці зараз буде схід сонця, наповнення вогнем та любов'ю. Зробіть глибокий вдих, неначе наповнюючись сонцем та світлом від природи. І видих. Дихайте спокійно, відчуйте ваші ноги. Пошевеліть пальчиками на ногах. Відчуйте ваші стопи. Відчуйте голінь, бедра. Зробіть глибокий вдих і видих, неначе розслаблюючи їх. Відчуйте, що в вашому тілі є тепло та розслаблення. Зробіть глибокий вдих та видих. Відчуйте ваші бедра, низ живота. Глибокий вдих та видих. Відчувайте ваше тіло. Підіймаємось вище. Відчуйте сонячне сплетіння, де є зародження або схід сонця в вашому серці. Глибокий вдих та видих, і від вашого серця, тепла Наповнюються ваші руки, і це тепло доноситься до кінчиків пальців на руках. Пошевеліть ними. Зробіть ще один глибокий вдих та видих, наповнюючи свою шию, весь хребет та голову сонячною енергією. Зробіть глибокий вдих та видих. Відчуйте, як енергія знизу від ніг наповнює ваше серце, а від серця все тіло. Відчуйте, трішки поскануйте своє тіло, відчуйте, де, можливо, є якісь зажими або перешкоди для того, щоб йшла ця енергія. Не відкриваючи очі, скануйте своє тіло. Зробіть глибокий вдих і видих. Вдихаючи, наповнюйтесь чистою енергією. Видихаючи, слідкуйте, як руйнуються всі перешкоди там, де є перешкоди для ходу вашої енергії. Ще раз зверніть увагу, як ця енергія потрапляє через ваші стопи, плавно перетікає по вашому ногам, до хребта, по хребту, по всьому тілу. Вона наповнює вашу голову, витісняє непотрібні думки, страхи. Ваша голова стає вільна. Ви більш зосереджені. Зробіть глибокий вдих, наповнюючи свіжим, вологим повітрям. На видих видихайте все непотрібно. Робіть ще один глибокий вдих, таким чином відчуваючи, як цей вогонь агні, він є в вашому тілі, він на вашій серцевій чакрі, в місці сонячного сплетіння. Він балансує енергію вашого вогню. Цієї енергії достатньо для того, щоб діяти, йти вперед. І зайву, видихаючи, ви звільняєте, як будь-яку агресію або страх. Відчуйте ще своє тіло. Проскануйте його знову, чи залишились ще десь зажими. Тепер візьміть вашу праву руку і будь-яким пальцем закрийте праву ноздрю. Дихання, яке допоможе збалансувати вашу нервову систему та тіло. Зробіть глибокий вдих лівою ноздрею.
Тепер закрийте ліву та праву, одночасно рахуючи до трьох. 1, 2, 3. Відкрийте праву і зробіть глибокий видих. Тепер правою ноздрею зробіть глибокий вдих. Закривайте дві ноздрі, повністю ніс і рахуємо до трьох. 1, 2, 3. Видихаємо лівою. Робимо знову глибокий вдих лівою ноздрею. 1, 2, 3, 4, 5. З кожним разом його продовжуємо. Закриваємо наше дихання ніс на 3, 1, 2, 3. І видихаємо правою ноздрею. Також на рахунок 5 робимо вдих правою стороною. 1, 2, 3, 4, 5. Закриваємо повністю ніс, тримаємо дихання. 1, 2, 3. Відкриваємо ліву і робимо глибокий видих. Відкривайте ваш ніс і дихайте повільно. Робіть просто глибокі вдохи та видохи, відчуваючи, як перешкоди енергетичні, непотрібні, зникають з вашого тіла, а також і фізіологічні. Поки ви дихаєте ще 5-10 разів, я вам просто розповім, що ліва ноздря відповідає за наш розум, за місяць в нашій карті і в нашій природі. Права відповідає за вогонь. У нас буває в дисбалансі два варіанти. Коли ми дуже сильно щось робимо і не даємо собі відпочинку, або навпаки, в нас весь час відпочинок і ми не можемо зібратись, отримати іскру для того, щоб почати щось робити. Таким чином, таке дихання балансує наш місяць і наше сонце. Всі ми знаємо, що ритми в планеті є, на Землі, Всесвіті, день, ніч, зима, літо і все циклічно. Так, заспокоюючи нашу душу та тіло, ми можемо гармонізувати наш стан. Тому цю легку практику ви можете повторювати щодня. Коли ви прийшли в гарне дихання, закрийте ще раз ваші очі, відчуваючи, як енергія вже повністю проходить по вашому тілу. Зосередьтесь на вашій першій нижній чакрі, яка знаходиться на рівні вашого копчику. Уявіть, як вона сяє.
І це сяйво розноситься по всьому тілу. Ця енергія потрібна нам для стійкості в нашому житті. Уявіть наступну чакру, яка знаходиться трішки нижче нашого пупка. Уявіть, як вона сяє більш рожевим кольором, і цей колір заповнює все ваше тіло. Уявіть наступну трішки вище вашого пупка, жовтого кольору. Як вона осяє все ваше тіло зсередини і навіть ззовні ви починаєте дарувати його світу. Уявіть наступну на рівні вашої серцевої чакри сонячне сплетіння. Вона дуже яскрава, жовта, як сонце, яке наповнює все ваше тіло і ваш простір. Уявіть наступну, яка знаходиться у вас на рівні вашого горла, зелену, яка відповідає за те, що ми говоримо, і дуже важливо проговорювати те, що нас турбує в цьому світі. Як уявіть, як ця чакра заповнює ваше тіло зеленим сяйвом. І ви можете все, що хочете, доносити цьому світу. Уявіть наступну, яка у вас поміж очей синього або фіолетового кольору. Як вона заповнює все тіло цими кольорами. І уявіть наступну над вашою головою, більш темно-фіолетову, яка окутує все ваше тіло і простір. Тепер відчуйте, як по всім вашим чакрам проходить ця енергія. Відчуйте цей інколи холод або тепло по всім частинам вашого тіла. Як вихор завертає всі ці кольори веселки в вашому тілі, і ваше тіло все яскраве. Воно наповнено всіми емоціями, всіми енергіями, які вам потрібні, але які ви повинні використовувати правильно. Для того, щоб використовувати правильно, візьміть ваші дві руки, одна на одну покладіть на свою серцеву чакру. Вона, як чакра Муладхари, як чакра кохання, серцева чакра, вибачте, як чакра Аджна, вона дарує вогонь. Уявіть, як цей вогонь збирається в вашому серці, у вас стільки любові, що ви готові подарувати всьому світу.
Спочатку наповніть себе і відчуйте, як під вашими руками дійсно розповсюджується цей вогонь по всьому вашому тілу. Ваше тіло тепле, легке, розслаблене. Подивіться, як цього вогню багато, що він може заповнити весь простір навколо вас. Потім він також заповнює весь всесвіт. І у вас стільки любові, що ви можете поділитись абсолютно з усіма. А якщо у вас стільки любові, це означає, що ви спокійні і в цьому світі можете все отримати вже зараз. Зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте своє тіло. І ще один глибокий вдих та видих. Ще раз поворушіть вашими кінчиками пальців на руках та ногах. Пошевеліть вашими очима, можна їх відкрити і зрозуміти, що Всесвіт залишився таким, як він є, але ви вже стали більш згармонізовані, натхнені і сприймаєте його трішки інакше. Можете зробити якісь фізичні вправи, а потім обійміть себе і зрозумійте, що ви найголовніша людина в вашому житті. І тільки ви повинні бути задоволені обставинами. Зробіть глибокий вдих та видих. Викажіть собі вдячність, вашому роду, Всесвіту. І далі дійте в вашому дні. Використовуйте цю медитацію за необхідністю. Я вам бажаю гарного дня!